Якщо відходити від класичних парадигм визначення бренду, для мене бренд, і усвідомлюючи те, що колись я брендом не була, а потім їм стала, для мене бренд – це про індивідуальність і про стосунки. Тобто, коли ти робиш щось, а потім це щось починають впізнавати, і е, у цьому впізнанні є твоя індивідуальність, це вже означає, що є бренд, який говорить. Далі, коли ти вибудовуєш взаємозв'язок зі своїм споживачем, і цей споживач, зв'язок теж має свою специфіку, тобто точно знаєш, що ти вибудував своїм гостям, клієнтам, споживачем ті стосунки, які а, тобі ок, а, і є певне відчуття, що ці стосунки він-він, ну тобто отримає задоволення в цих стосунках і твій гість, і ти. Це для мене говорить про те, що є бренд, який має свою специфіку налагодження бізнес-процесів, який от через стосунки з гостем так само говорить. Тобто, якщо так закільцовувати це в якийсь меседж, то індивідуальність, стосунки і а, сильна позиція, яка транслюється і яка впливає далі на якийсь, а, якийсь шлях твого бренду в майбутнє.
Що